Коломиянин вирощував заборонені рослини. Нелегальний посів здійснював в орендованому будинку. Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача в той момент, коли фігурант доглядав за урожаєм. Наразі встановлюються спільники його злочинної діяльності.
двадцятип'ятирічний коломиянин в одному із сіл району орендував нежитловий будинок, де обладнав спеціальний бокс з вентиляційними системами, обігрівачами, спеціальним освітленням та теплоізоляторами. У цьому боксі фігурант висадив рослини коноплі. Під час огляду приміщення поліцейські вилучили ряд речових доказів: подріблену речовину, схожу на канабіс, рослини коноплі, а також прилади для подрібнення та викурювання наркотичних речовин, мобільні телефони, чорнові записи тощо. Всі речові докази скеровано для експертного дослідження. Окрім того, поліцейські з'ясували, що фігурант займався збутом наркотичних речовин на території району. Фігуранта слідчі затримали. На підставі зібраних доказів повідомлено про підозру. Невдовзі судом буде обрано міру запобіжного заходу. Наразі правоохоронці встановлюють спільників, причетних до незаконної діяльності фігуранта.